Слава Україні! Доброго всім здоров'я! От починаємо черговий раз рубати гілки арпалом вісімдесятим. Ну, вже, власне, почав чуть-чуть. Хочу заміряти розхід солярки, скільки піде. І показати от об'єм робіт. От такі купи гілок у нас, напевно, видно. Так, там от впереді церква, тут цвинтар. Робимо чистку кругом цвинтара. Гілок тут буде по кругу, та вся акація, те все будуть рубати. Я вже звідси привіз от таких три прицепи. Потім я хочу заміряти солярку. От покажу зараз, скільки в бакові солярки є. Отут така сітка. Ну от, сантиметр, пів сантиметра до верха сітки не вистачає. І вдома залю стільки ж, до, по розміру стільки, щоб було, щоб знати, скільки буде по об'єму прицепа. Прицеп теж порахую об'єм, скільки піде мені солярки. Ну, переїзд тут невеличкий, десь кілометр. От. Ну, поки що пауза, потім вже дозніму. Отак іде процес. Фракція гілок не дуже товста. Ну от, максимально я знайшов отаку березу. Грубших нема. От такі грубші, якщо є грабові, то я вже їх відрубую, щоб не нагружати станок. Отак іде. Буде повний прицеп, дозніму. Так, ну що, приїхав я додому. Отака купа, вже привіз сюди два прицепики таких. В общем, я порахував на оцьому прицепику і так, ну, в середньому є один і вісім куба. От. Прицепик широкий, метр п'ятдесят п'ять, ну короткий, щось два п'ятнадцять. От. Ну, один і вісім куба тут повинно бути. Зараз кидаємо, на жаль, вручну, то не самосвал. Самосвала свого я тільки готовлю. І тест солярки. Ну от я відкрив бак. Ну хай півтора кілометра мені туди, півтора назад. І що я бачу? Я бачу, що так, солярка в горловинці ще є, ну скільки я долю? Ну зараз попробую.
Так, в общем, зараз зроблю паузу. Погано одною рукою знімати і другою наливати. Так, ну от залив я так, щоб було як в горловинку, як було. Ну, то приблизно от літра і сто грам, може, вилив. Літра, напевно. Ну, хай буде літра сто грам. Працювали по часові ми, ну, десь годину і сорок хвилин. Ну, є один нюанс. Треба троє людей. Двоє замало. Ми були двоє, трошки важкувато, бо одному ще треба відбирати майже постійно. В общем, потрібен, потрібен транспортер. Якби я вже зараз купляв, якби зараз я вже купляв цей подрібнювач, напевно, я би шукав варіант, щоб був такий транспортерна стрічка, бо тому що, ну, мінімум один лишній чоловік потрібний тоді. Якби не було, якби була стрічка, то значить один чоловік менше. Ну, десь отак от. Загалом задоволений. От. Дрова безкоштовні, горять прекрасно, причому люба порода. Тут в основному граб, акації більше всього, граб, ну і береза попадає, іва. В принципі, забираю все, горить все, неважно, мокре, сире чи сухе, зовсім неважно, горить все прекрасно. Є деякі нюанси, але то скоро призвичаюся до того. Ну, от десь так. Дякую всім за увагу. Слава Україні і Збройним силам!